Ой, то, що я посадив.
Да візьми ти, блядь, візьми йди нормального кавуна, йоб твою мать.
Що? Це гарні голландські кавуни, мам. Це дамські пальчики називаються.
Там є більше, я накрила, позбирала, бо вас же ж, блядь, не допроситься.
Мм.
Що воно, добре чи ні? Де це цей ножик?
М.
Іди в сраку. Де це цей ножик був уже?
Давай.
Казала, візьми, блядь, кавуна нормального. Ага.
Це гарний ніж і гарний кавун. Це, я ж кажу, що це кажуть, що зеленські вроді.
М.
До двадцяти кілограмів ростуть.
Ні.
Гарні кавуни. О.
М, Не дуже.
Ну, мам, я вам тако скажу, знаєте, е, найлучше маленькі будуть, ніж ніяких не буде. М. Мазешко казав, хоче вас п'ять, п'ять гусей взяти.
О, по півтори тисячі гуску, блядь, хай бере.
Які по півтори тисячі? Ви що?
А по скільки?
Ну, гривень п'ятсот.
На! За гривень п'ятсот, блядь, чуєш? Діятель.